Зарядився?
Всрався. Я не знаю, ти завжди пильнуєш мої годинники, нині вбирати нема ні одного. Просто нема ні одного. Та я розумію, деколи я вдіваю для краси, а деколи десь і подивити, хоч скільки там тих кроків намотала. А ще як за кермом, то ноль кроків. То курва робота до одного місця. Іду на Данилишин, коли зарядку беру з собою і валю.
Угу.
Знаєш що? Мені тепер треба годинники в сріблому кольорі.
Угу.
Знаєш, так як в мене все срібло.
Угу.
Ну, але як є, то на що міняти, ні? Нічого, все не покусають. Давай, беру з собою зарядку. Завжди тримаю тут во. Ні, ніфіга.
Угу.
Взяв хтось мені, переставив тут той годинник. О, шляпа. Тако має бути, видиш? Я тебе прошу, візьми тако всі, щоб я знала, де в мене яка зарядка. Того курва понакидано, що то є, я не знаю. Одним словом, я на Данилиш.
Все, іди, та.
Що, що?
Іди, іди.
Йду. Йду.